Я покохала вас на лінії вогню. Тоді життя у вас було на волосині. Тоді казали ви: "Я вас люблю". А далі було "Слава Україні!". Я покохала вас, як шквально падав град. Тоді, здавалось, небо у руїні. Тоді сказали ви: "Не переможе кат, ніколи ми не встанем на коліна". Я покохала вас і більше не боюсь. Навчили ви мене тримати міцно зброю. І навіть, може, завтра не вернусь. Іду я з вами боронити волю. Я покохала вас. Для мене поле бою квітучий райський сад, якщо лиш поруч ви. Так хочеться, щоб завжди були ви зі мною. Так хочеться, щоб не було війни. Я покохала вас. Змінився цілий світ. За вами я на край землі, аж до загину. Дозвольте, я вас міцно обійму, мій воїн. Слава Україні!